10 лютого. Цього разу під час повного знеструмлення Горішніх Плавнів, яке тривало впродовж 4 годин, продуктового ажіотажу і черг біля магазинів та АЗС у місті не спостерігалося. Вулиці заповнив гул генераторів. Працювали пункти незламності, однак масштабно люди до них не зверталися. До пункту, який розгорнуто у 6-й школі, загалом звернулося від 20 до 30 містян.
Цього разу дуже нервували, коли блекаут почався?
Нет. Мы всему готовы. Вода дома есть, свет тоже есть, фонарики. Ну, просто мобилка разрядилась, пришлось зайти.
Так і не нервували, але працювати ж треба, прийшли.
А ви працюєте онлайн?
Онлайн. В школі також.
В цій школі?
Ні, в своїй, в Донецькій області.
А з якого саме міста?
Краматорськ.
До пункту незламності на базі другої загальноосвітньої школи загалом звернулися 2-3 людини. Активність містян почала зростати ближче до обідньої години. Однак о 12-й вже пролунав відбій ранкової довготривалої повітряної тривоги. У більшості осель з'явилося світло, почав відновлюватися телефонний зв'язок та інтернет, поступово почали запускати роботу об'єктів критичної інфраструктури.